А, красуня моя. Їй подобається хвастатися своїми дітьми, вона прям їх така показує все. Давай покажемо.
Евакуйована з Костянтинівки кішка Малинка пильнує, аби її новонароджені малюки були в безпеці, розповідає керівниця фонду «Доброкіт» Яна Тябут.
Вони народились сьогодні вночі, тому для всіх було сюрпризом. І ми навіть між собою робили ставки, скільки буде кошенят, тому що вона приїхала така величезна. Ну, моя ставка була найбільша сім кошенят. <laughs> Ніхто в це не вірив, що це може бути. Ну, як виявилось, насправді їх чотири. Твій, твій малючок.
Окрім Малинки, волонтери врятували ще чотирьох котів. Серед них ось ця вагітна кішка Тутті, говорить ветлікар Олексій Чиженко.
В дорозі вони були двоє чи троє суток, діб. І насправді це ми чекали інших котиків. Ті котиків, яких ми чекали, на жаль, люди не вийшли на зв'язок, тому невідомо їхня, що з ними сталося.
Після приїзду тварин обстежили, стерилізували та зробили щеплення. Тепер, каже, слідкують за їхнім емоційним станом.
Це вже не перші тварини, які ми забираємо із гарячих точок, скажімо так. Да. У всіх є різні травми, є поранення, є контужених багато, перелякані, голодні. Але що саме здивувало, що переносочки були сухенькі, вони зразу пішли в туалетики на горшочки. Це було так, ну, мило.
Це Мері, одна з трьох котиків, які приїхали разом. Сьогодні вже її стерилізували. Кицюнечка молоденька, дуже хороша, ніжна, мила. І вже сьогодні вона виглядає білішою, <laughs> ніж вчора.
Волонтери отримали заявки від жителів Костянтинівки та Родинського про самотніх котів у будинках. Доля їхніх господарів невідома, каже Яна Тябут.
Це можуть котики, які жили в цьому дворі. Можливо, це двір, куди прибилися котики з сусідніх дворів, вулиць. Ну, це, звичайно, ті будинки, де лишаються ще люди. В одному місці теж не змогли забрати котиків, тому що люди закрили їх в гаражі, але вони знайшли який лаз, і вони звідти всі втекли. А як ми розуміємо, в таких місцях немає часу на відлов тварин майже.
Тепер, додає, шукатимуть їм нових господарів у Черкасах. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.